Я їду на огляд B M W i три. Електричка повна, без бензинового генератора, з знаком S. Це більш потужна, сто двадцять ампер, дуже швидка зарядка. Машина має бути ідеальна, зі слів продавця. Сказали, що жодних недоліків немає, не крашена, не бита. Топ Zustand, як то кажуть. Поїдемо, побачимо, наскільки це правда. В Вюрцбургу біля магазина Альді ще досі є безкоштовна зарядка для електромобілів. Хтось заряджає вже Айонік. Виявляється, супермаркети Альді ще не всі стали платними. Заряжусь, раз таке діло, до повного.
Mami, sind wir bald da?
Так, приїхали колись. Був я тут колись. Це не німець, він просто чітко говорить по-німецьки. Я тут колись брав Opel Vivaro. Так, ну йдемо дивитися. Да. Тут я брав Opel Vivaro. Стопроцентово.
Jetzt.
Hallo.
Hallo?
Nicht erste Mal. Opel Vivaro vor zwei Jahren gekauft hier. Opel Vivaro hier steht.
Oh, ja, ja, da hinten, jetzt.
Ja.
Ja, genau, genau.
<laughs> Ja.
Guck mal. Welt ist klein, ha? <laughs> Also schon lange her.
Ja, schon zwei Jahre. Ja, lange.
Jo, das war ja um Gottes Willen.
Welche ich reservieren?
Die da, den da habe ich reserviert.
Diese, ja?
Genau.
Okay.
Das war der, wo wir gesprochen haben, der mit sechzehntausend Kilometer, fünfzehn Komma neun. Der war fünfzehn Komma neun.
Okay, ich brauche ein bisschen Zeit, angucken Auto, zeigen für meine Kunden, wie zuvor, wie dieser Vivaro zuvor.
Da, guck Kein Problem. Bitte an, kein Problem. Schau an. Wenn du Fragen hast, sag Bescheid.
Okay. Так, ну що, будемо дивитися.
Перш за все, давайте неї заведемо, так би мовити. Так, все. Де? Велика навігація, еска навернута. Трошечки під'їду вперед, щоб мені нормально неї роздивитися. От лишня тут оце клавіша паркінг. В Теслі її взагалі немає і не потрібно. Зупинився сам, включився паркінг. Для чого це роблять ті кнопки? Кам'яний вік у всіх моделей порівняно з Теслою. І так, візуально поки що не бачу жодних недоліків. Навіть паркувальних мінімальних вмятин з лівої сторони не видно. Не видно також і перекрасів. З правої сторони теж нема жодної вмятини і не видно жодних перекрасів. Якщо щось красилось, то ідеально красилось. Не посічені ані фари, ані бампер, ані капот. Все в ідеалі. Оптично стан машини ідеальний. Скло лобове також не посічене. На даху теж нічого не було.
Так, тормозні колодки. Нуль, абсолютний нуль взагалі. Не потерті. На рекуперації машина їздила. А резина. А резина шість міліметрів. Диски не пошкрябані парковкою. Ззаді також добрі бліни. Ззаді чотири і три міліметри резина. Резина оригінальна. Ні, диски не пошкрябані парковкою. Пороги теж не пошкрябані парковкою. Все в ідеалі. Сидіння також, ключики також ідеальні. Да, нуль, нуль. Так. Водійське сидіння. Подивимось спочатку. Так, карта водія. Ні, абсолютно немає слідів зносу. Абсолютно немає. От сидіння таке, що як ніби ніхто на йому не сидів. Як нове. Абсолютно як нове. Ззаді також. Тут мені здалося, що воно щось подряпано чи подряпано. Ні. Фабрично все. Загляну ще з тої сторони. Назад.
Все фабрично. Заглянемо в багажник. Ну, електричний він тут не буває ніколи. Тільки механічний, бережуть електроенергію. Хоча вона не така і економічна, ця машина. Так, тут нічого в нас не подряпано. Багажник цей нічого не возив. Все норма. Є розеточка дванадцять вольт. У всіх їх є. Ну, не бачу я, до чого доколупатися. Поки що. Зараз проїдусь. Навіть коврики ідеальні. Ще раз обдивився. Нічого ніде не красилось. Товщиноміром тут не провіриш, це ж все пластмасове, як в смарті. Вона багато в чому подібна до смарта. Ця машина. Тонну двісті з лишнім вона всього важить, наскільки я пам'ятаю. Ну, хоча ця трошки більшу батарею має, сорок два кіловати, то може більша вага. Зараз подивлюсь по бріфу. сто двадцять ампер. Потужність зарядки вона максимально має. Швидка зарядка. Ну і швидкість набирає. Вона швидше, ніж звичайна S-версія, по-моєму, шість і п'ять секунд до сотні. Ну, перевірю, в принципі. Номерів все рівно немає.
acht, sechzehn, einundzwanzig. Musst du reinschauen, musst du zumachen?
Я.
Zumachen.
Äh, hundertvierunddreißigtausend gelaufen, oder?
Nee.
Nee, dreizehntausend. Drei...
fünfzehntausendfünfhundert.
Oh, <laughs> keine Brille.
Und von <laughs> kein Problem.
fünfzehntausend.
fünfzehn Komma fünf und im Internet steht fünfzehn Komma neun, weißt du?
Aha, aha.
Warte schon.
Okay, jetzt, äh, jetzt wie viel? zweihundertzweiundzwanzig Kilometer, oder?
Das ist, zeigt die Tankreichweite, genau, Reichweite.
Zeigen zweihundertzwanzig Kilometer.
zweihundertzwanzig, genau.
Kapazität Batterie, wie viel Kilowatt?
Das ist die vierzig, achtunddreißig Komma neun.
Ich denke äh, zweiundvierzig.
Nein, achtunddreißig Komma neun hat diese.
Ja, äh, drinnen haben äh, zweiundvierzig Komma zwei, aber <laughs> zeigen achtunddreißig.
Ja, ein bisschen mehr, aber achtunddreißig, genau, aber zeigt nur achtunddreißig Komma neun. Genau, genau. Weil hat immer, hat immer drei Prozent, hast du immer Reduction von B M W.
Und
Die kann er aufmachen noch.
okay, okay, ja, ja, normal.
Das ist aber so.
Gut, gut, probiere ich.
Ist ja beim Tesla auch. Bei Tesla hat achtzig oder neunzig Prozent, achtzig Prozent, ja, dann weißt du Bescheid.
Ja. Ich mit Tesla bekomme. <laughs> Окей.
<laughs> Warte, der Schlüssel.
Так, ну що, щоб поліцаї не накрило, то наліво можна сюди трохи. На прийом сумасшедший, все окей. Ну що ж, я провірю без номерів, куди я поїду. Нікуди особо не поїду. Ну що, з місця рве так, як потрібно. Бомкає, що ремінь не вдів. Да, зараз буду говорити з ним все-таки. Треба якось перевірити в ходу. Взад здаю і задньої камери немає. Чого питається? Вона ж там є, по суті. Напевно. Ні, немає, просто парктроніки. Шкодують <laughs> камеру ту поставити, ну, бо треба їм окрему опцію всюди, щоб гроші платили. Тесла тільки все дає. Безкоштовно і відразу в пакеті. Так, іду говорити, щоб він дав номери десь взяв. Ну що, провірив машину, знайшов номера, коли я сказав, що це не робота. Все працює нормально, але буду дзвонити зараз клієнту, що там він скаже, замовник огляду. Машина дуже дорога, але ідеальна машина. Не знаю, я б то її за такі гроші не брав, але дешевше, чесно кажучи, їх і немає. Так вони коштують на сьогодні.
Машину купили, як бачите. Виписали проформу Rechnung і гроші клієнт буде посилати через банк. На завтра маю огляд цікавого автомобіля Golf Plus. Якщо вас цікавить тема, то підпишіться на канал і до наступних відео. Взагалі всі ці машини до сраки. Головне, щоб закінчилась війна. Слава Україні і смерть проклятим ворогам.